І з того нічого не вийшло. Але такі способи творення держави, в принципі, відомі. Відомі. Візьміть Болгарію, яка створилася за допомогою е, зовнішньої військової сили, чи візьмемо там Південну Корею, чи якісь інші такі речі. В принципі, якби німці війну не програли, то, можливо, такі навіть у формі гетьманату, у формі гетьманату Україна могла б, могла б вистояти, якби була ця міжнародна е, допомога. От. Я думаю, що, ну, а все решта, все решта, очевидно, треба мати писемний, письмовий якийсь текст і потім його вже реагувати на нього відповідним чином. Дякую.
Дуже дякую, Владиславе. А зараз прошу до слова пані Любов Жванко. Прошу, пані Любов.
Дуже дякую за запрошення.